Любов – це єдність, це енергія єдності. А що таке єдність? Це є якраз Бог. Ну, абсолют те, що проявляє життя. А чому любов? Чому людина відчуває любов до спорідненої душі, так? Вона називається любов'ю. Що їй ця людина подобається, імпонує, вона не може без неї, то утворюється прив'язка. І вона це називає любов'ю. Тому що вона відчуває єдність з цією людиною. Там безпосередньо, ну, може, їй, якщо щось не вистачає, там причини. Але перш за все вона відчуває єдність з цією людиною. Їй комфортно, їй добре, їй прекрасно, вона відчуває насолоду, перебуваючи з цією людиною. Це є Бог. Це якраз єдність, тому що ми розуміємо, що все в одному і все одне. І тому Бог любить всіх, тому що він єдиний в всьому. Це є любов якраз. Оце є любов. Розумієш, відчуття єдності, ну, ти ж не можеш не любити будь-що те, що знаходиться у твоєму полі. Будь то те, що ти створив, будь то там, ну, все, що, ну, що тебе оточує, що тобі, з чим ти пов'язаний. Ти ж не можеш не любити. Ну, можна сказати, несвідома присутність у всьому. Це є любов. Це відчуття присутності, власної присутності в тому предметі. Тому ти його любиш, тому що ти бачиш в ньому себе. Ну, розумієш, ну, можна так пояснити це. Бо словами це дуже важко донести, що таке єдність. Єдність – це один. Все в одному. І це є любов. Тому що якщо воно проявляється, то воно любиться все. Воно ж не може не любитися. Прояв. Сам прояв твій не може, ти не можеш не любити власний прояв, бо ти проявився. Це якраз і є любов. Проявився у чому? Якщо ти проявився у фотографії, ти не можеш, ну, ти розумієш, це єдність з твоєю цією, що ти проявився у там своїй картині, там будь-чому, розумієш, це твій прояв. Це є не частина тебе, а це є ти. Ти таким чином проявляєш своє існування. Це означає любов, це є Бог.